Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Усім привіт! Мене звати Караре. Хочу вам показати свою родзинку і сказати про те, щоб ви не сумнівалися у своєму виборі. Караре – це моє справжнє прізвище, і всі мене називають на прізвище. Прізвище молдавське, тому така я незвичайна. Звати мене Вероніка. За фахом я взагалі педагог, тренер з танців, але пробувала себе як офіс-менеджер, HR. Робота полягала у тім, що я шукала людей і пропонувала їм варіант роботи. Я сиділа в офісі, отак сиділа, іноді стояла, бо самі розумієте, місце затерпає і дуже важко бути на одному місці. Були правила, щоб неодмінно був білий верх. У мене тут така лисина, і мені треба було це все прикривати. Обов'язково треба грамотно говорити і без усіляких сюсі-мусі-пусі, а будь ласка, а те, а се. Я постійно дивилася на годинник. Коли, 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 коли обід, коли в мене перерва. Так, все, шоста, добре. Шоста, ще трошки. Усе, усім, усі бувайте, усім до побачення, я йду. Я зрозуміла, що робота роботою, але те, що я люблю, і те, що буде зі мною завжди, мене наче повертає. І танці мене, відповідно, повертають. Вони кажуть, попрацюй і повертайся у свій світ. У нас тут все добре. Коли я дізналася, що буде проєкт танці, я одразу сказала усім до побачення, усе. Цілую плечі і без зустрічі. Так, танці – це є я, справжня людина. Пиш-пиш по приколу, кордони мої відкриваються, брейкер, крампер і будь-що в мені може пробудитися. Я сюди прийшла абсолютно впевненою людиною. З мене лупить просто оцей потік упевненості, і я готова до кінця боротися.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
Показала себе, показала стиль, показала дівчину у цьому стилі з іншого боку. Я прокайфувала. Піду пити шампанське сьогодні.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.